Як ви думаєте, а звідки в народного депутата України, члена депутатської групи «Довіра» Геннадія Вацака за час війни, за два останні роки війни з'явилось два елітних Роллс-Ройса вартістю півтора мільйона баксів? Про це розкажемо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, Геннадій Вацак, народний депутат України, група «Довіра», Кам'янець-Подільський. Нещодавно Геннадій Вацак прославився. Він став щасливим власником першого в Європі, в Європі електричного Роллс-Ройса «Спектр» за шістсот тисяч баксів. До цього ще один автомобіль, також Rolls-Royce. А ще в нього в колекції є Aston Martin, Lamborghini, Bentley, Mercedes Maybach, ну і так далі. Там все інше це подешевше. Про це було розслідування журналістів, багато говорили, розповідали, але не з'ясовували головного. А звідки в Геннадія Вацака бабки? Так, нардеп володіє кондитерським будинком Вацак. І е, такої широко відомої е, в невеликих містах і селах сіть магазинчиків е, його ж власне бренда. Як думаєте, цього хватає? А? За нашою інформацією, Вацак давно в полі зору правоохоронних органів. Давно відслідковується, але його не здають. Ну, група «Довіра», голоси разом з слугами народу. Як можна здати цю жирну рибу, коли вона голосує і коли вона ділиться? То чим же реально займається Геннадій Вацак і на чому збагачується?
Він не вперше потрапляє в поле зору правоохоронних органів. В нього не раз були обшуки, навіть висували звинувачення, їх ретельно пізніше стерли з інтернету. Звинувачення в контрабанді пудри. Тільки не подумайте, що цукрової. Ага. Тоді сплигнув, відкупився. Як, власне, відкупляється і зараз. Ми продовжуємо розслідування по виникненню в Україні і діяльності в Україні організованого злочинного угрупування, яке, власне, займається контрабандою коньячного спирту з Придністров'я, розливає його тут, маркує відомими елітними алкогольними брендами і реалізує. Продає під виглядом брендів, відомих світових алкогольних брендів, продає цей шмурдяк як в Україні, так і контрабандою доставляє в Європейський Союз. Матеріали правоохоронних органів знаходяться наразі в нас. Передані патріотами, справжніми патріотами України, правоохоронцями. Вони чітко вказують на діяльність організованого злочинного угрупування в Кам'янець-Подольське. І існує воно не один, не два роки, не під час війни виникло, задовго. Просто зараз при зелених гнидах при владі вони включили турборежим контрабанди, контрафакта і таке інше. Збагачуються, купують Роллс-Ройси і так далі, і так далі. Ми закінчуємо фактично наше журналістське розслідування. Думаю, для цього знадобиться сім-десять днів. Матеріали, які є в нас, є в інших органах і в інших людей. І у випадку наїжджати на нас, там ще щось, немає сенсу по одній простій причині. Будь-який рух в наш бік, всі матеріали зразу в ЗМІ, автоматично. А найголовніше, на ці матеріали чекають в Інтерполі і Ф Б Р. І скоро вони там будуть. Тоді весь світ довідається, як у когось вперше в Європі з'явився Роллс-Ройс. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.